Доброго дня! Сьогодні у нас остання практична робота в Photoshop. Називається вона "Створення фірмових знаків і логотипів, розроблення елементів фірмового стилю за наданим завданням". Але ми будемо робити не просто фірмові знаки і логотипи, ми зробимо буклет для певної організації. Отже, ваша задача спочатку вибрати, що це буде за організація, з яким напрямком дій. Наприклад, це може бути автосервіс, це може бути кав'ярня, перукарня, якась крамничка, автозаправка, адвокатське бюро, лікарня, майстри манікюра і так далі. Вибираємо спочатку, що це має бути. Перше, з чого ми почнемо нашу роботу в Photoshop, це створимо градієнтний фон. Його можна створити двома шляхами. Перший — це інструмент градієнт, який є на панелі інструментів. Для цього ми зверху вибираємо попередньо заготовлений градієнт, тобто в нас є основні кольори: чорно-білий, сині, лілові, розові, червоні, оранжеві, зелені і так далі. Всі, які ви раніше могли зберегти або йдуть в комплекті вже з самим Photoshop. Ось я таке вибираю, наприклад. Далі тягнемо по діагоналі лінію, яка нам покаже, от як приблизно буде виглядати цей градієнт. І відпускаємо. Ось так от в мене вийшло. Далі є у нас панель налаштування справа. Можна вибрати, який це буде градієнт. Відцентровий, по діагоналі він буде йти ось таким от чином. Зверху, знизу, зліва направо там і так далі. Можна вибрати кут, під яким градієнт буде накладатися, та масштаб цього самого градієнування. Другий варіант. Ми вибираємо інструмент прямокутник, накладаємо цей прямокутник на всю робочу площину, заходимо в параметри накладання та обираємо тут пункт градієнт, накладання градієнта. І він накладається абсолютно такий самий, як і був в нас до цього. Далі, відповідно, ми можемо вибрати також, який градієнт нам подобається. Ось попередній перегляд цих градієнтів. Вибрати власноруч, зробити свій. За оці маркери можна двічі натиснути і вибрати на палітрі кольорів той, який нам подобається. І він вже в режимі реального часу буде змінюватися і покаже нам, як, який буде результат. Далі натискаємо ОК і погоджуюся з усім. Також є кут накладання градієнта, масштабування градієнта, тобто всі основні параметри тут у нас присутні.
Після того, як створили ми вже цей об'єкт, ми можемо його раструвати, щоб ніякі параметри там не збилися, не помінялися. Ось ми растрували цей об'єкт. Далі можна або його з'єднати разом із фоновим зображенням, або залишити так. Далі переходимо до створення текстового надпису. Для цього вибираємо інструмент Т, текст, та будуємо майбутнє текстове поле, в межах якого треба й написати наш текст. Далі стандартний текст можна не витирати, прибрати, зразу починати писати назву тої організації, яку ми будемо представляти. Наприклад, автосервіс. От у мене з'явився надпис. Якщо ви хочете зробити всі літери великими буквами і забули капс включити, переходимо на налаштування тексту і вибираємо режим тексту з великими літерами. Потім розмір трошки можна зробити меншим, ніж той, що ви вибрали, щоб текст нормально вліз в робочу площину нашого буклету. Якщо ви хочете якось прикрасити ще цей текст, також заходимо в вікно шарів та вибираємо параметри накладання. В цих параметрах ми можемо накласти певний якийсь інший колір на наш, е, на наш буклет. От, наприклад, жовтий надпис я зроблю, але цей жовтий надпис, він якось так має слабенький перехід, і він, ну, погано його бачити на отому задньому фоні. Відповідно, я можу додати сюди ще обведення. Обведення можна вибрати теж різного кольору, зробити червоне, біле, чорне, жовте, зелене, який завгодно колір. Я обираю поки що чорний, тому що він добре відокремлює наш текст від заднього фону. Також можна додати тінь до нашого тексту, таким чином, щоб ну, іще більше прикрасити е, цей текстовий елемент. Далі, якщо ви хочете зробити в два ряда текст, то можна просто здублювати оцей шар тексту, який у нас вже є. Нажимаємо праву кнопочку на ньому, вибираємо створити дублікат слоя шара. І тепер перетягуємо нижче оцей надпис. У нас є два однакових надписи. Заходимо в інструмент текст, виділяємо все і переписуємо. От у мене, наприклад, буде називатися автосервіс ключ. І вставляємо тепер цей текст трошки нижче. От проміжки вибираємо, щоб вам подобалися. Наступний крок: ми додаємо сюди зображення. Для цього переходимо в браузер і в пошуковій системі ми пишемо надпис, який має відповідати тематиці нашого буклету, нашої організації. Якщо в мене автосервіс, я пишу SportCar, додаю сюди ще на англійській мові формат P N G. Тобто я хочу, щоб зразу мій рисунок був вже з прозорим кольором. Тобто за таким запитом ви знайдете або вже обрізані від заднього шару, заднього фону зображення, або такі зображення, які буде дуже легко обрізати і відділити їх. От, наприклад, ось цей автомобіль. Два варіанти. Або ми його копіюємо в буфер обміну та додаємо до нашого проекту, або ми зберігаємо цей, це зображення в пам'яті пристроя і додаємо його туди вже з файлової системи, без різниці. От, наприклад, це зображення, бачимо, воно не обрізане, але воно додалося в растровому форматі. Значить, я можу тепер за допомогою інструмента чарівна паличка виділити отой задній білий колір і його просто видалити клавішою Delete. Так, або зайти в редагування, там також вибрати видалити. Все, цей автомобіль у нас є, він буде як головною такою прикрасою цього буклета, але не, не єдиною. Тепер, що я вам хочу розказати, якщо колір автомобіля вам не подобається і він не підходить, не вписується в фон нашого буклету, ми можемо це легко виправити. Для цього вибираємо саме той шар, який хочемо ми поміняти, автомобіль наш. Далі заходимо в вкладку зображення, корекція, і там вибираємо ми елемент кольоровий тон, або нажимаємо комбінацію контрол ю. Відкривається ось таке от віконце. Далі ми бачимо перший перемикач, кольоровий тон. Тягнемо за цей перемикач, за цей трикутничок. І бачимо, що наш автомобіль може змінити колір на будь-який, який доступний на цій гамі. Тобто із оранжевого можна червоним зробити, фіолетовим, синім, голубим, зеленим, жовтим, яким завгодно. Тобто обираємо той відтінок, який вам подобається найбільше. Саме головне, що це автомобіль, тобто тут немає ніяких таких от е, кольорів, які мають бути. От людину, якщо ми будемо так перефарбовувати, то вона теж стане жовтою, червоною там і так далі. А ми знаємо, що таких об'єктів не буває. А от автомобіль, він може бути пофарбований любою фарбою, і тут цей, цей спосіб дуже нам підходить. От із оранжевого я зробив жовтий автомобіль, наприклад. Далі повертаємося в пошукову систему, і я пишу надпис «Ключ». Тобто цей елемент буде у мене теж на буклеті, він буде відповідати автосервіс, тобто люди працюють там з ключами, відповідно, можемо додати, ну, там, накидний ключ або який завгодно. Так як тут скрізь білий фон, то це нам дуже добре допомагає. Ми легко зможемо відділити оцей білий фон від оригінального об'єкта, опять же за допомогою інструмента чарівна паличка. Тобто все біле виділяється, залишається все, що не біле. Далі ми повертаємо цей елемент якось так, щоб воно компонувало, і відповідно додаємо на наш буклет.
До вставленого об'єкта також можна задіяти певні параметри. Натискаємо ми що праву кнопку, заходимо в властивості і можемо додати, наприклад, тінь до цього об'єкту, щоб здавалося, що він теж об'ємний і знаходиться поверх фонового зображення. Повертаємося до пошукової системи. Я записую запит мобільний телефон P N G і шукаю векторне зображення мобільного, для того, щоб ми могли розташувати там уже над проектом номер телефона, як зв'язатися з представниками цієї організації. Тобто вибираємо зображення, яке нам подобається, і також додаємо його до нашого е, проекту. Але треба вибрати таке зображення, щоб воно легко відділялося від заднього фону. Тут де в нас вже оці е, кубики, то тут буде не дуже приємно. От, наприклад, оце зображення. Копіюємо це зображення і переносимо в Photoshop. Але дивіться, воно перенеслося з чорним ободком. Нічого страшного, також можна скористатися чарівною паличкою, виділити оце все чорне і обрізати за допомогою клавіші Delete. Далі зменшуємо зображення піктограми цього мобільного телефону. Можна мобільний телефон використати, можна звичайний стаціонарний. Далі додаємо текстовий надпис. Вибираємо інструмент текст і от в текстовому елементі пишемо якийсь мобільний номер. Ну, звісно, треба писати не свій, можна вигадати цей номер. І додаємо його сюди. Написали номер цей і його перетягуємо поближче до цієї піктограми. Ось так. Можна зробити номер по центру, піктограму трошки сюди правіше перетягнути. Далі текст так само відформатуємо. Натискаємо праву кнопку, параметри накладання, додаємо обведення номеру та тінь додати можна. Колір тексту вибираєте, ну, самі, хочете зробити білим, не хочете, перефарбуєте його в той колір, який вам подобається. Наприклад, теж жовтим можна зробити, щоб не відрізнялося від усіх текстових надписів, що тут присутні в нашому проєкті. Далі додамо сюди нижче в нижню частину буклету повідомлення про якусь знижку. Наприклад, я вибираю графічний елемент прямокутник і будую його ось тут. Так, так само прямокутник можна або зафарбувати з панелі налаштування. Ось заливка у нас в системі R G B, вибираємо якийсь колір, який буде відрізнятися від фонового зображення. І також бросатися в очі він буде. Не обов'язково оригінальний колір. Далі можна градієнт зробити. Далі цей прямокутник раструємо, перетворюємо в растровий об'єкт і теж можемо додати до нього такі параметри, як тінь та обведення. Обведення можна зробити не чорного кольору, а якогось чи червоного, наприклад, чи зеленого, тобто такий, який буде відокремлюватися добре від заднього фону. Можна синеньким зробити.
Виберете той, який вам сподобається найбільше. От зробили так. Далі ми ще повернемося до його редагування. Додаємо сюди текстовий надпис, або можна здублювати один із тих, що вже є готові в нас. От дублікат робимо. І перетягуємо цей дублікат інструментом перетягування на наш новий елемент, оцей прямокутничок. В меню шарах піднімаємо його на передній план, щоб він, цей елемент, не ховався за наступні шари. І пишемо надпис знижка. Знижка. Ось так от. І ставляємо там знак оклику, наприклад. Розташовуємо його на наш прямокутничок. Якщо він не влазить, цей прямокутничок, ми можемо за допомогою комбінації контрол Т зменшити трошки наш е, текстовий надпис і підібрати такі параметри розміру, щоб вони були підходящі. Прямокутник теж можна підформатувати. Вибираємо, що ми контрол Т і змінюємо параметри нашого надпису. Так як і фон жовтий, і надпис жовтий, можна щось одне перефарбувати. Опять же, заходимо в параметри накладання і вибираємо якийсь інший колір. Наприклад, червоний колір агресивний такий, який буде кидатися в очі. Або будь-який інший колір, який буде виділятися на фоні жовтого. Там синій, блакитний можна зробити, фоновий, зелений, який завгодно. От нехай буде в мене зелений, він теж яскравий і виділяється на всьому цьому фоні. Повертаємося до пошукової системи і даємо запит знижка пі ен джі. Тобто є такі у нас ярлички цікаві, акційні, тут от з підвісочкою, які можуть нам пригодитися в нашому буклеті. Наприклад, ось таке от зображення. п'ятдесят, мінус п'ятдесят відсотків. Копіюємо це зображення, перекидаємо до нашого проекту. Не скопіювалося, повторно треба це зробити. Копіювати та вставити. Ось воно, бачимо, є тут білий колір. Перетягну я його на передній план, щоб не заважало. І інструментом чарівна паличка ось можна повидаляти зайве. Але бачимо, що чарівна паличка сильно має великий допуск і вона захвачує цю кнопку. Тут або вручну тут треба зробити, або зменшити допуск для того, щоб не було в інструмента доволі великої такої чутливості. І видаляємо далі зайві ті елементи, які, на вашу думку, нам не потрібні. Я думаю, що лише сам ярличок оцей потрібний. Далі комбінація контрол Т, зменшуємо розмір нашого ярличка і додаємо ось десь сюди. Виставляємо таким чином, щоб наші оці інші елементи відповідали один одному. Так, от, наприклад, це в мене що? Це в мене ярличок, знижка і прямокутник.
Ось, виділяємо їх, контрол T і передвигаємо десь сюди до автомобіля. Таким чином робимо, що знижка буде прикріплена до ярличка в кількість відсотків, на яку знижується е, послуга. Далі додамо ще один параметр. Наприклад, знижка має бути не просто так, вона має бути в нас по промокоду. Дублюємо цей шар, опускаємо нижче і вносимо зміни по, по промокоду. Ставляємо дві крапочки і пишемо сам код. Наприклад, B R Z T, там якісь цифри ще. Текст не вліз, відповідно зменшуємо розмір, щоб він вліз в наш прямокутничок. Тобто знижка буде в тому випадку, коли користувач надасть оцей код там адміністратору організації. По бажанню можна ще додати якісь елементи сюди, зображення інші, та потім можна зберігати цей проект. Зберігати можна його, як завжди, через меню «Файл», але якщо ви будете зберігати в е, растровому форматі, нам необхідно об'єднати всі ці шари в один єдиний. Для цього натискаємо на будь-якому із шарів праву кнопку мишки, вибираємо «Виконати зведення», щоб в нас остався лише один фоновий шар. Далі заходимо у вкладку «Файл», вибираємо «Зберегти як» і бачимо формат уже у нас доступний JPEG. Даємо назву цьому файлу та зберігаємо в відповідному місці. Вибираємо якість стиснення, дванадцять це найякісніше зображення, нуль це дуже велике стиснення. Оптимально вибирати там якість десять-одинадцять балів і натискаємо ОК. Все, на робочому столі з'являється наш буклетик. Можемо його здавати на перевірку.